Дефіциту немає, але через енергетичний тероризм росіян свічки вкотре стають частиною побуту українців. Сергій торгує ними на базарі. Каже, попит на цей товар значно зріс.
Есть и по десять гривен маленькие, и большие подороже. Покупают, потому что запасаются.
Аби задовольнити потреби клієнтів, замовляти більше свічок у виробників почали і магазини. В магазинах Дніпра існує безліч варіантів свічок. Наприклад, ось така кругла горить протягом чотирьох годин. В склянці та ще й з ароматом, за словами виробників, буде горіти двадцять годин. А ось така велика буде горіти сорок годин. Але люди зазвичай обирають набори. двадцять свічок за двісті п'ятдесят гривень – це стеаринові свічки, кожна з яких горить протягом семи годин. Використання свічок для багатьох дніпрян перейшло із романтики в буденність. Юлія Панкова, фахівчиня з тілесної терапії, іноді працює, коли стемніло. Майстриня жваво відгукнулась на заклик економити електроенергію і помітила, що велика свічка дає не так багато світла, як кілька маленьких, хоча коштує значно більше.
Пропоную зараз подивитися, яке світло дає нам одна свічка. Одна велика свічка. На весь стіл, і якщо переміщатися з цією свічкою по кімнаті, буде ну, освітлюватись та зона, де знаходиться свічка.
Якщо ми маленькі, але розкладемо, розставимо на великому радіусі, да?
Роз, розставимо таким радіусі. Так, охоплення площини буде більшим. Я, можна розставити по кімнаті, можна розставити, де ви будете проходити.
Лілія Ніжинковська, майстриня з виготовлення натуральних свічок, каже, яскравість світла залежить від ширини гніту.
Ну, це не значить, що ми робимо тонесеньку свічку і вставляємо в неї товстий гніт. Тому це теж неправильно, бо свічка буде швидко горіти, буде дуже велике полум'я, і свічка вам прослужить менше, чим вона могла прослужити.
На думку майстрині, вдале поєднання пропорцій у свічках з діаметром чотири сантиметри. А ще Лілія рекомендує користуватись виробами з натуральних матеріалів – соєвого, пальмового або кокосового воску. Можна зробити свічку навіть із смужки картоплі. Лілія для себе обрала вощину.
При горінні віск виділяє негативно заряджені іони, що дуже сприятливо впливає на наше здоров'я, особливо зараз у сезон вірусних захворювань.
А от психологи заклик економити електроенергію рекомендують сприймати не як обмеження, а як можливість поспілкуватись з близькими людьми в особливій атмосфері.
З дітями погратися в театр тіней, придумати якісь казки. Так, звісно, це буде незвично, звісно, це буде дратувати. Але якщо ми зможемо перетворити це на користь, на користь для себе, то, можливо, якось ми зможемо відчути тепло, надію.
З надією в те, що гідно здолаємо випробування війни, Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.